Родюча земля та загалом сприятливий клімат протягом вже не одного століття роблять українських виноградарів відомими далеко за межами своєї країни. Однак у наші дні до посушливої та спекотної погоди додалися і інші негативні фактори, пов'язані з повномасштабним вторгненням. Проте вітчизняні виноградарі все одно тримають високу планку та галузь на рівні. Фахівці кажуть, що без вина українці, зокрема одесити, не залишаться, але за якісний продукт виноробства треба буде боротися.
Коли наші вже виноградарі наразі розпочали збір, то по всім тим тенденціям, які спостерігають, бачать високе накопичення саме цукру в таких технічних сортах, там як шардоне тощо, що говорить про те, що, звісно, температурний режим надзвичайно піднявся. Ми спостерігаємо зменшення сокоруху.
На якість винограду впливають також і відносно теплі зими та відсутність снігу, що в останні роки стало вже певною нормою, особливо на півдні України.
Вже 6-7 років в певних районах Одеської області вже немає снігу, немає дощів. І, звісно, це впливає і на врожайність, і на зменшення врожайності, навіть на тих, скажімо, виноградниках, де є крапинне зрошення, також відмічається зменшення, але ми не говоримо про те, що це гірше, тому що, звісно, до цього потрібно також комплексно підходити, але одесити, як українці, будуть із виноградом, і з українським вином, високоякісним, однозначно.
Зараз, за словами фахівця, відбувається певна потреба у робочих руках при зборі врожаю цього року. Володимир Кучеренко також зробив попередні прогнози щодо його можливих обсягів, зокрема в Одеській області.
Залежить від району Одеської області, є де збирають по 60 центрів з гектара, є де трохи більше, є де менше, є де взагалі, наприклад, половину на 50% менше, адже сонце і погодні умови, і можливість підприємств забезпечувати крапельним зрошенням чи поливом не однакові, і залежить від того, хто на що вирощує і який виноград. Ті, хто хочуть мати високомарочне вино, звісно, вони піклуються про саме якісні показники і встигають зібрати той виноград, який дасть саме і гарні показники органолептичні у вині.
Ще однією серйозною проблемою галузі, окрім клімату, вже є брак професійних кадрів і робітників зі збору врожаю. Експерти кажуть, що цього року підприємства впораються з цим важливим питанням. Але для збереження виноградарства потрібні комплексні рішення та підходи не лише на місцевому, а й на державному рівнях.